Мир під час проведення Олімпійських ігор є одним з основоположних принципів олімпійського руху. Нині цей принцип брутально порушено. Міжнародний олімпійський комітет виступив з жорсткою критикою на адресу тих, хто розв'язав воєнний конфлікт у Грузії під час проведення Олімпійських ігор. В історії спорту подібний прецедент відбувся у 1980-му, коли радянські війська увійшли в Афганістан. Далі буде про деякі нюанси підрадянського життя наших спортсменів. Московська олімпіада у 1980 році для організаторів спортивного свята мала присмак ганьби. Введення радянських військ у Афганістан привело до її бойкоту. Ініціатором акції були Сполучені Штати Америки, тодішній президент яких Джиммі Картер висунув вимогу до Міжнародного олімпійського комітету перенести Олімпіаду з Москви в інше місце. Однак цього не сталося. Тоді 64 країни на знак протесту відмовились відправити своїх спортсменів до СРСР. Попри все, радянська пропаганда трубила про шалений успіх. Журналісти писали про найбільшу в історії радянського спорту кількість золотих медалей. Мовчали, щоправда, про те, що відсутність основних конкурентів успіх цей значною мірою нівелювала. Разом з тим, підготовка до Олімпіади багато в чому дала позитивний результат. В нудні радянські будні увірвались видовища та небачена доти буржуазна пепсі-кола. Олімпіада-80 була для Радянського Союзу не просто спортивним турніром, але й своєрідним іспитом на якість та спроможність. Радянський Союз став першою соціалістичною країною, яка на своїй території організувала таке широкомасштабне дійство. Дике бажання втерти носа капіталістичним акулам вимагало від компартії неймовірних зусиль.
Крім Москви, кілька міст ще приймали групові футбольні турніри і, зокрема, столиця України. Звичайно, до цієї події готувалися дуже-дуже наполегливо.
Київ не був основним місцем спортивних баталій, однак до Олімпіади готували його не менш серйозно, ніж Москву.
Я не хочу, <laughs> так сказать, сравнивать нас сегодня с Китаем, который готовится к Олимпиаде, но практически такое же количество людей работало.
Сергій Демидов був тоді директором головної олімпійської арени в Києві, республіканського стадіону. Там і проводились олімпійські турніри з футболу. Найбільший стадіон Європи визначили як найкраще місце для такого роду змагань.
Это был самый большой стадион вообще в Европе, 104 тысячи мест было на нем. Но в связи с тем, что ложу прессы достроили на посадочных местах, олимпийский огонь, потом правительственная ложа была немножко, так сказать, реконструирована, значит, стало 100 тысяч 360 мест, то есть на 4 тысячи меньше.
Кількість місць не єдина родзинка стадіону. В його периметр вмонтували 100-метрові освітлювальні опори. В народі їх тут же назвали гітарами. Новий газон вистилали багатьма шарами. Зміни дещо меншого масштабу сталися на інших резервних стадіонах Києва.
Я не говорю, что только стадион реконструировался. Вообще Киев весь преобразился. В это время было очень много торговых точек создано новых таких для туристов, чтобы они могли пользоваться.
Під час проведення Олімпіади у Києві вперше стали продавати пиріжки, тістечка та воду з лотків. На прилавках з'явилась досі невідома у Радянському Союзі пепсі-кола. Її продавали ще й у автоматах. Найбільше таких точок було на підходах до стадіонів. Завдяки Олімпіаді Київ познайомився з одноразовим посудом у ресторанах. Його завезли на вимогу Міжнародного олімпійського комітету.
Для нас это был некий приток свежего воздуха, потому что хоть что-то происходило, это было уже приятно. В киосках появилась масса нормальных журналов и газет. Я имею в виду западных, то есть мы сумели, скажем, получить какую-то нужную информацию о том, что происходит в мире, благодаря этому.
Георгій Духовничий вбачає у цьому чи не єдиний плюс від участі Києва в Олімпіаді. Але як архітектор він обурений діями радянської влади, яка з ідіотичною завзятістю міняла обличчя міста.
К Олимпиаде 80-го года, пожалуй, самое печальное и самое знаковое изменение, которое произошло, это Киев потерял золотые ворота как объект мирового значения, объект археологии, то есть вот те самые величественные руины, которые стояли, одели в ту имитацию, которую мы видим сегодня. И реакция на это была совершенно однозначная. Я сам был свидетелем реакции цивилизованных, понимающих людей, которые, видя прежние золотые ворота и увидев то, что произошло, присвистнули, сказали: о, в Киеве появился первый Голливуд.
Золоті ворота були тоді не єдиним маразмом з точки зору архітектури. Було ще фарбування фасадів будинків, які іноземці могли побачити під час прогулянок історичним центром.
Было принято решение купить краски в Югославию, но поскольку, как всегда, цвета красок подбирали архитекторы и реставраторы, а сделки подписывались чиновниками, то произошел казус, последствия которого Киев до сих пор расхлебывает. То есть были куплены краски, но не были куплены грунты.
Без ґрунтовки, яка згідно технології має наноситись на поверхню перед фарбуванням, сенс самого фарбування нівелюється начисто. Фарба руйнує стіну і швидко втрачає яскравість.
Это комплекс Паниковского, понимаете, когда рубашку можно не одевать, но манжеты и манишка <laughs> должны присутствовать. Ну вот, так и сработало.
Попри всі владні ідіотизми, Олімпіада-80 була серйозною та неординарною подією для Києва та України. Безпосередні виконавці та учасники заходу з ностальгією згадують ті часи.
То, что было тогда на киевских улицах, ну, можно было языком лизать асфальт, это прямо скажем, и не бояться, что ты что-то получишь. Это была идеальная чистота.
Подія дійсно була грандіозна, до неї наполегливо готувалися і місто, і самі кияни.
Згадуючи події 80-го року, учасники підготовки до Олімпіади мимоволі проводять паралель з нинішньою підготовкою України до Євро-2012.
Я верю в то, что и сегодняшнее руководство страны, да и министерство нашего немножко копнется в опыте старом, как это делается, осилит и Евро-2012. Наш очень трудоспособный народ, грамотный народ, я вам скажу, надо просто пользоваться вот тем знаниями, которые есть в этой стране. И я не вижу проблем, что мы не можем осилить такое мероприятие.
Більшість шанувальників спортивно-числових лотерей, в тому числі і спортлото, не знають, що її прототипом була лотерея з числовою формулою 5 з 90, організована ще у 1530 році в Генуї. В Генуезькій республіці вибори до головного органу самоуправління проводились жеребкуванням. Після багатоступеневого відбору до останнього туру голосування допускали 90 кандидатів. З них треба було обрати 5 чоловік. Кожному кандидату присвоювали порядковий номер з 1 по 90. І згодом до спеціальної урни закладали 90 пронумерованих куль. Після ретельного перемішування з неї діставали тільки 5 одиниць. Вибір робив сліпий випадок. Згодом ця схема прижилась у різних країнах, тільки вже без політичного підтексту. Спритники та різномасті шахраї побачили в тому чудовий спосіб наживи. В Радянському Союзі експериментальну спортивно-числову лотерею запровадили у 1970-му. Перший тираж «Спортлото» відбувся 20 жовтня того ж таки року у Москві.
Кто возьмет билетов пачку, тот получит
водокачку.
У відносно недалекі 80-ті громадян СРСР присадили на державний лохотрон.
Покупайте билеты «Спортлото». Один удачно заполненный билет может принести выигрыш от 3
Грати мали всі. Лотереї поширювали ЖЕКи, кооперативи, комсомольські та партійні організації. Скажімо, прийшов чоловік в магазин, купив бараболі, а решту йому лотерейними квитками видають.
Добровольно-принудительно. Вот ты берешь зарплату, ты обязан купить 5-6 лотерей. Я говорю, покажите мне, где в законодательстве написано, что я обязан брать эти лотереи.
Газеты надо читать. Что? Распространите среди жильцов нашего ЖЭКа. А если не будут брать, отключим газ.
Підтримати радянський спорт мав кожен громадянин в обов'язковому порядку. Тим не менше, гроші від продажу лотерей справді йшли на розвиток спорту. Левова частка цих коштів пішла на підготовку до Московської олімпіади. В Києві реконструювали центральний стадіон, в Карпатах збудували трампліни та гірськолижні комплекси.
Які стадіони, басейни, бази. Досі ми ще тим багажем живемо. На жаль, тому що у нас в Києві тоді вже було 27 басейнів.
Згодом провели рефінансування, і гроші почали надходити прямо у бюджет. Лотерейні компанії досі справно перераховують туди частину прибутку, але про подальший перерозподіл цих коштів їм нічого не відомо. Намагання підтримати якийсь вид спорту напряму не мають жодних перспектив.
Это тоже такая, знаете, опасная очень игра, потому что все понимают, что если после того, как ты заплатил налоги, после того, когда вроде бы у тебя остались деньги на развитие, на зарплату и так далее, ты еще имеешь какие-то деньги для того, чтобы кому-то помочь, оказывается, я с этим столкнулся вот там последние 2-3 года, это начало вызывать даже подозрения.
Что за 60 копеек у меня появляется надежда выиграть, ну, например, 10 тысяч. Да, а может и 20.
Одной надеждой не проживешь.
Радянські громадяни, які активно креслили в білетах спортлото, мали реальний шанс виграти хіба що дрібні гроші. Жодного натяку на крутий джекпот. Він апріорі діставався державі.
При том строе не должно было быть богатых людей. Поэтому никаких супер крупных, больших выигрышев не допускали. Максимальный выигрыш, который был, это 10 тысяч рублей.
За 10 тысяч рублей можно было купить машину, которая реально стоила, например, 15 или 20.
Колишній спецназівець Микола Буличов – один з небагатьох, кому таки пощастило виграти по-крупному. Але рідна держава поцупила і цю, не таку вже й велику суму.
В 83 году я купил 20 карточек Спортлото. Один единственный раз. Я купил и я зачеркнул все 20 карточек. Из 20 карточек у меня 19 выиграла 10 тысяч. Все части Б и В невыигрышных были есть, а выигрышная исчезла.
Оригинальный вариант. Я впервые встречаюсь с такой комбинацией.
Я обращался в область, меня посоветовали в Москву обратиться. Я обратился туда, и мне сказали, что вы имеете право судиться.
Микола Буличов кілька разів писав московським чиновникам, але жодного результату не осягнув. Судовий процес тоді загрожував втратою роботи. Екс-спецназівець вирішив начисто забути про виграш. Його віра у державну лотерею лопнула, як мильна бульбашка. Тим не менше, багато людей сумують за тими часами та ностальгують за різними формами радянського лохотрону.
Были замечательные выигрыши. Допустим, угадываешь три номера, это уже 5, 6, 7 рублей по тем временам. А угадываешь 4 номера, это уже зарплата 120-150 рублей. Ну, а кому посчастливилось угадать 5 номеров, 10 тысяч рублей, плюс еще автомобиль «Волга». Разве не интересно? Интересно.
Порівняно з нинішніми розводягами, тодішній спосіб чистити кишені громадян виглядав як щось цілком пристойне. Грали на удачу, тицнув пальцем в небо і виграв. Прорахувати щось наперед ні держава, ні рядовий гравець не могли. Не було комп'ютерних технологій.
Найчесніша лотерея була, коли вона була започаткована декілька десятків років назад. То була найчесніша гра. Зараз гра, яка вона технічна, і вгадати дуже-дуже трудно.
Фахівці кажуть, що боятися технічного прогресу не треба, навіть якби комп'ютер справді міг прорахувати усі комбінації, вплинути на те, яка кулька під тиском повітря вилетить наступною, неможливо. За таким принципом працюють усі лотереї. Радянське спортлото з часом теж автоматизували, а збільшення числових комбінацій лише потягло за собою збільшення виграшу.
Относительно самого розыгрыша ничего не изменилось, все осталось так, как оно и было. Вот. Но кардинальные изменения, самые большие изменения произошли в самих призах, в их размерах. Вот. Если раньше спортлото можно было выиграть сначала 10 тысяч рублей, это тоже колоссальные деньги были, не вопрос. Вот, потом 20 тысяч рублей, вот, то сейчас у нас вот джекпот 24 миллиона.
Комп'ютеризація дала змогу самим гравцям розробляти власні системи гри, прораховувати вірогідність випадання тих чи інших чисел і збільшувати виграш. Віктор Карпузов – автор кількох ігрових систем, він же директор клубу любителів лотереї «Ва-банк Лото». Двічі на тиждень азартні гравці збираються біля столичного головпоштамту і полюють на джекпот.
Виграшні суми ділять порівну, залежно від внеску гравців. Віктор Карпузов зізнається, дехто грає потайки від дружини і тещі, так само потайки отримує прибуток на банківський депозит.
У нас были уже выигрыши, которые действительно мы делили. Приходилось, допустим, и по 700 гривен на одну долю. Так бабушки наши, пенсионерки, были очень довольны.
Втім, зазвичай суми невеликі. Хтось при цьому повертає лише половину вкладеного, але за рештою не шкодує. Життя без гри більшості гравців здається нудним.
Получил там зарплату или что, сразу все и положил, и все, без проблем.
Гравці кажуть, що ігри в складчину можуть бути ефективні, однак математично прорахувати усі комбінації практично неможливо. Для цього треба було б купити понад 2 мільйони квитків. Тим не менше, фортуна тітонька вередлива, іноді таке відчебучить.
У нас были случаи, когда бабушка на сдачу просто в Одессе получила билет, вот, 2 месяца даже не обращалась, она не знала, не проверяла его, а потом оказалось, что она выиграла 6,5 миллионов. Вот. А есть люди играют 7-8 лет, и только после этого приходит какая-то удача.
Окремі випадки крупних виграшів нічого не міняють у системі. Левова частка грошей осідає в кишені власника ігрового бізнесу. Так само, як і наркодилер, він зацікавлений присадити на азарт якомога більше людей. Вони ж, у свою чергу, мають право на вибір – бути чи не бути обдуреними.
Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь, иметь или не иметь.
Баскетбол в життя Олександра Волкова увійшов у третьому класі середньої школи. До 7 років він хотів бути боксером. Згодом марив хокеєм. Гру гуліверів у ті роки транслювали нечасто, тому портрет чорношкірих зірок НБА, які іноді з'являлись у спортивних виданнях, викликали особливе хвилювання хлопця. Перші кроки до баскетбольного Олімпу Сашко зробив на тренуванні під керівництвом Алли Вергун у Чернігівській дитячо-юнацькій спортивній школі. Згодом він вчився у Київському міському спортінтернаті. З 1981-го Волков став гравцем київського «Будівельника», а ще через 2 роки завоював свої перші медалі – бронзову у чемпіонаті СРСР та срібну на молодіжній першості світу. Це був тільки початок.
Закинути вирішальний м'яч у фіналі баскетбольної гри турніру на останній секунді. Цей голлівудський сюжет – один із найяскравіших епізодів спортивної кар'єри легенди українського баскетболу Олександра Волкова. Той матч він не забуде ніколи. 1989 рік. Каунас. Чемпіонат СРСР з баскетболу. У фіналі грають місцевий «Жальгіріс» та київський «Будівельник».
У першій грі перемогли кияни. Тепер гра рівна. За 10 секунд до кінця зустрічі рахунок нічийний – 87-87. Останню атаку починає «Будівельник». М'яч потрапляє до Волкова. Всі партнери перекриті, і він з центру поля кидає м'яч у напрямку кошика суперника.
Немножко нелогично, и не поняли мы вначале его действия, потому что у нас было преимущество и роста, и, в принципе, можно было найти какое-то логическое. Но знаете, как победители не судят, и матч был действительно такой, и мяч был такой действительно, что мы не знали, как реагировать на эту ситуацию. Завороженно смотрели, как он летит и попадает.
Мяч так вот по такой траектории, какой-то такой очень мягкой, очень какой-то такой аккуратный, практически не задев дужку, опустился мягко в кольцо. Ну, соответственно, судьи засчитали. Ну, я помню, как побежал Сабонис к столику. Все-таки это была каунасская группа, группа судей, которые сидели за столиком. В общем, после долгих совещаний не засчитали. Хотя многие игроки Жальгириса ушли в раздевалку.
Деморалізовані кияни програють додаткову п'ятихвилинку. По поверненню до Києва головний тренер «Будівельника» подає скаргу до Федерації баскетболу. І київський «Будівельник» визнають чемпіоном СРСР.
Сразу же была подана апелляция, сразу же было задействовано средства массовой информации. Ну, пошла информация в Москву. Все, долгие были разговоры по считать, не считать, но именно потому, что была хорошая запись, и видно было, что мяч вышел из руки, еще не окончив основное время.
Олександр Волков народився 29 березня 1964 року в Омську. Майже одразу його родина переїжджає до Чернігова, де й розпочинається його спортивна кар'єра. Баскетболом займалися батьки Олександра, так що питання, на який вид спорту віддати сина, не стояло.
И каждый день, каждый месяц уже с детства они мне говорили, что они меня отведут в секцию баскетбола. Это было в городе Чернигове. Было мне 9 лет, но получилось немного по-другому. Играя в футбол около дома на площадке, ко мне подошла женщина, спросила мой рост, возраст, телефон родителей. И эта женщина, Алла Георгиевна Вергун, стала моим первым тренером. На следующий день меня мама отвела в детско-юношескую спортивную школу Чернигова номер 1. И с тех пор я начал заниматься баскетболом.
Сьогодні Олександр Волков – почесний президент створеного ним баскетбольного клубу «Київ», віце-президент Федерації баскетболу України та член Ради ФІБА Європа. Він продовжує жити баскетболом, намагається підняти рівень спортивних шкіл в Україні, збудувати нові баскетбольні майданчики, допомогти становленню жіночого баскетболу. Волков має намір поборотися за право України приймати чемпіонат Європи з баскетболу в 2013 році.
У 1912 році російська збірна на Олімпійських іграх у Стокгольмі виграла всього одну бронзову нагороду. Тоді царський уряд вирішив провести власні змагання. У 1913 році він організував першу всеросійську олімпіаду в Києві. Окрім сатисфакції за поразку у Стокгольмі, причин для проведення цих ігор було достатньо.
В 1913 році Росія святкувала царствування будинку Романових.
Приводом для проведення в Києві першої російської олімпіади стала Всеросійська промислова і сільськогосподарська виставка.
Олімпіаду відкривали члени імператорської родини з царським розмахом.
У Купецькому зібранні, тепер це Київська національна філармонія України, там відбулися бали, були такі пишні бали, що вони закінчувалися десь о 4-5 годині ранку.
Це була суто російська олімпіада. 650 спортсменів з різних частин імперії виборювали нагороди у Києві. Змагання було розділено на офіційні та неофіційні.
До неофіційної програми ввійшли водні види спорту, плавання, футбол, велосипедні гонки. Це було неофіційно, і вони продовжувалися з 24 по 30 серпня 1913 року.
Часто у неофіційну програму входили дисципліни, які якісно провести було фізично неможливо. Так для змагань з футболу та велоспорту просто не було стадіону.
А інші види спорту змагання відбувалися в інших місцях. Наприклад, на Дніпрі змагалися на гребних човнах і яхтах.
На жаль, точні відомості про досягнення спортсменів втрачено. Відомо тільки, що найпочеснішими були нагороди від імператора Миколи II.
Цілий ряд призів були, вони були засновані так, як і від Миколи II.
Взагалі було розіграно, здається, 16 чи 18 призів різного гатунку. Імператорський це був, безумовно, головний, але були і призи такі, які встановлені окремі особи.
Паралельно з Олімпіадою відбувся політ знаменитого льотчика Петра Нестерова. Над Святошинським аеродромом в розпал змагань він зробив свою знамениту мертву петлю. Крім того, на Олімпіаді проводили різні експерименти та апробували нові види спорту.
Наприклад, у гімнастичних дисциплін були таке змагання стрибок через кобилу. Не через коня, як тепер є спортивний снаряд в гімнастиці, а стрибок через кобилу. І виконували цей стрибок кілька спортсменів одночасно.
Київська публіка була в захваті від Олімпіади. Кияни завоювали 37 нагород та поставили 7 рекордів з 11.
Коли розбурханими річками пливуть хати, коли хижа вода зрізає бетонні опори мостів та несе у каламуть роками надбане добро, нам затишно і байдуже. Телевізор дозволяє споживати цю інформацію між ковтками гарячого чаю. Це поки нас самих не зачепить. Тоді ми волаємо про допомогу та розуміємо всю повноту слова «солідарність». Зустрінемось через тиждень. Далі буде.